Мене звуть Сергій Іванюк, я головний редактор журналу «Однокласник», журналіст, письменник і викладач основ літературної творчості Києво-Могилянської академії. Я вас запрошую на веб-конференцію 5 жовтня. Ми будемо говорити про те, як писати. Здавалося б, для громадських організацій це не таке вже й важливе питання, але досвід показує, що без того, щоб про себе писати, нічого не вийде. Знаєте, в Америці найбільше число нобелівських лауреатів і не тому, що в них така просунута наука, а тому, що вони вміють популяризувати і прославляти свої досягнення. І в цьому нічого поганого немає. Тобто працівник громадської організації, він дуже схожий на письменника. Письменник мусить побачити, висловити на письмі і потім донести до читача, тобто видати. А працівник громадської організації мусить побачити проблему, знайти шляхи її вирішення і вирішити, і розповісти про це широкому загалу, поділитись своїм досвідом. Як це робити? От про це ми й будемо говорити. Усіх запрошую.